До кожного українця, якому не байдуже, в якій країні він буде жити. Зараз війська ще полив майдан. І ще раз хочу наголосити: якщо мирних демонстрантів будуть розганяти, якщо сьогодні прол'ється кров, ця відповідальність, вся відповідальність буде лежати на людині, яка віддала злочинний наказ, і особисто на президенті України Вікторі Януковичі. Хочу звернутись до кожного. Не будьте байдужими. Придіть, будь ласка, відстойте своє право жити в сучасній країні, в свободній країні, не в тій країні, де поліцейською дубінкою можна затикати рота будь-кому. Не будьте байдужими. Якщо нас прийде багато, нас неможливо буде резігнати. Ми всі повинні сказати, де ми хочемо жити, в якій країні. І Майдан це не територія, Майдан це майданчик, де ми можемо відверто чесно сказати. Що ми хочемо жити в сучасній країні і дає право жити, вільно говорити і є найвища цінність. Це права кожної людини. Не будьте байдужими. Приходьте.